Це буде влог про те, як приїхала Юля. В Кремоні сьогодні субота, одинадцята ранку. Ми вже
Я раздеваюсь.
можеш роздягатися. І ми на Кремо...
Обувь
ми на Кремонському базарі. От виглядає Кремонський базар приблизно так. Тут все по шість євро. Можна поритись.
Ага.
Там далі все по три євро можна там поритись. Бачите? Все по три євро. Такі от кремонські базари.
Диваны.
Дивіться, які ми спідниці знайшли. Файні. А, це плаття, це не спідниця.
А это смотри, какие штуки, чтобы оно внизу.
Ну так. Кремона в базарний день виглядає дуже, дуже хаотично. Оце пам'ятник Страдіварі.
Как на Бараб... Как на Барабашова.
Як на Барабашова. Сардинські сири.
Che, rimone- che rimonetizzi una serie di
Це головна площа Кремони. Це Юля. Озеро Гарда, найбільше озеро Італії.
Самые красивые.
Отак виглядає Сірміоне в суботу. Купа народу. Завжди. Але ж гарно.
Не Милан, <laughs> конечно.
Что это делается?
Отже, Джулія, ваші враження про Італію, про італійську їжу. Словами без, без матів.
Именно так.
Тобі смачно?
Нет. Просто пиздец.
Юлічка приготувала мені сніданок.
Поехать туда, туда, туда.
За гори.
За город. На бочку. Я, ой, я могу пить.
П'ємо каву на... з видом на Альпи. О, прикольна бочка. З камінцями. Сьогоднішній день ми проведемо в горах, в італійських Альпах. Тримаємо шлях на водоспад Нардіс. Мій улюблений водоспад. Це Юля дивиться на Нардіс. Я, яка хотіла взяти штатив, взяла. Ми приїхали в Мадонна ді Кампільо. Нам правду казали, що в Пінцоло сніг. Не брехали. Дійсно сніг.
чотирнадцяте квітня. Патаскос. Люди катаються на лижах. Круто. чотирнадцяте квітня. Патаскос. Працюють витяги ось на цю гору. Виглядає доволі сніжно. Будемо влаштовувати пікнік в снігу. У нас тут холодильник.
Очень вкусно. Очень.
Мадонна ді Кампільо, не сезон, порожньо, людей нема, є де припаркуватись, проте.
Є Юлечка.
Ага. Куди ви спішите всі? Насолоджуйтесь видом. Я, я не розумію. Йдемо в мій улюблений бар Альтабла пить червоне пиво.
Не надо ничего не румянить. Мортаделла. И пиво.
Боже, в нас така шикарна вечеря. Це все зробила Юлічка.
Юлечка.
Виходи за мене, Юлічка. Валлахі, оксум білля. Давай. <laughs> Давай. Отак.
Ну, чтоб оно по этого.
Нікуди це не викладу.
Делай коленки просто вперед, вперед. Просто вперед. Просто вот вперед, и ты чувствуешь, как у тебя мышцы начинают это. Они даже, вот как вот ты вот так вот делаешь, вот так вот, только оно должно вот у тебя все, просто, ты просто...
Надо просто бум! Просто бросаешь и все.
Ну що, зараз не бросаю? Недостатньо бросаю?
Ты не бросаешь. Это интересно.
Давай, мені теж.
Мне просто интересно, это правда или нет?
Та, конечно, правда.
Посмотри, оно почти получилось.
Ну, почти. Давай ще раз.
Что надо было так.
Сейчас Юля покаже, як вона. Що ти будеш робити? П- п- Там, там в в келихі вода, бачите, вода. І зараз вона його переверне і, і нічого не пролється.
Ничего не пролезть, давай.
Нічого не пролється. Оп! А? Оп!